Повномасштабна війна забрала у молодих ромів дім, спокій та навчання, але не забрала головного – бажання жити гідно та змінювати світ довкола. Попри жахіття війни, ромська молодь сьогодні серед тих, хто відбудовує країну та будує її майбутнє. У селищі Пантаївка за підтримки Європейського молодіжного фонду з'явилася молодіжна рада. Її створила громадська організація Терне Берша, і вона стала першим прикладом, де ромська молодь має реальний вплив на життя громади. Центр соціальних трансформацій Тенет разом із громадськими організаціями «Курс» та Терне Берша об'єднав зусилля в коаліцію ромської молоді. Разом вони підтримують активістів, проводять тренінги, запускають інформаційні кампанії. Це не просто проєкти, це інфраструктура дії для тих, хто хоче залишитися і змінювати свою громаду. Інша історія – Віра Дрангой. У двадцять три роки вона вже юристка, правозахисниця та активістка. Віра сама пережила дискримінацію у дитинстві, а сьогодні консультує переселенців, бере участь у діалозі з владою та міжнародними організаціями. Віра – приклад того, що зміни можливі. Інститут Гьоте підтримав ромські культурні ініціативи через програму House of Europe. Проєкти «Відбитки пам'яті» та «Культура за завісою» стали мостом між ромською історією та загальноукраїнською культурною пам'яттю. У дві тисячі двадцять п'ятому році держава зробила важливий крок. Нацрада з питань телебачення почала збір даних про ромські ЗМІ. Це не просто статистика, це визнання. Ромські медіа існують і мають право бути почутими. Який можемо зробити висновок? Щоб історії успіху стали не винятком, а системою, потрібно більше. Більше стипендій, більше грантів, більше залучення молодих ромів до процесів ухвалення рішень. Допоможіть перетворити розрізнені зусилля на політику рівності і отримаєте ще більше вдячних та сильних партнерів, які говорять з вами однією мовою та мають однакові цінності. Підтримка ромської молоді – це інвестиція в майбутнє України та Європи.